Входимо на вулицю Шевченка на бік стоматологічного об'єднання. Біля стоматологічного об'єднання ми бачимо ось таку картину. Частина тротуару повністю розібрана, яма потріскана. Буквально метрів за шість від попереднього ям. Ось така ситуація із тротуаром. Ось так. Прямо навпроти входу величезна яма, в'їзд, вхід. Після дощу тут калюжа. Далі маємо ось таке, ну, глибочинну яму. Це в'їзд, вже який з іншого боку йде від стоматологічного об'єднання. Знову ж таки, ось ями, ями. Це якщо підніматися до вулиці Пашутінської, від вулиці Перспективної, це ми вже відходимо від стоматологічного об'єднання. Ось в такому стані тротуар, ями глибочинні. І, по суті, проїхати по-іншому тут ніяк. Пройшли ми е, магазин «Оптовичок», далі йдемо до Пашутіна. Ось наш тротуар. Це повністю по всій ширині. А далі найцікавіше. Ось така перепона. Ні людина на візочку, ні е, людині з колясочкою, з візочком з дитячим. Тут складно буде проїхати загалом, враховуючи, що е, поруч е, із стоматологічним об'єднанням знаходиться ще й е, міська е, дитяча лікарня, поліклі... поліклініка і лікарня.